І так, друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Вийшла в нас сьогодні подія в магазині, завезла нам знову контейнери. І що? Я думаю, ми будемо їх відкривати. Давайте подивимося, які взагалі тут є пропозиції. п'ятдесят відсотків скидки — це не цікаво. Є такий ось набір, тут п'ятдесят два відсотки скидки. Ну, нас найбільше буде цікавити ось ці два набори. З шістдесятичотирьохвідсотковою скидкою, і там також щось близько того. От. Що у нас тут по контейнерах? Тут маємо дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять контейнерів за дванадцять п'ятсот. Тут отримуємо ще більше, так? Тут шістдесят три відсотки скидки. Давайте розпочну, напевно, що з маленької пропозиції, з цієї, але не за гроші, а за золото. І подивимося, як ця колекція контейнерів покаже себе зараз. Тому що минулого разу, якщо пригадуєте, вона була така, доволі відкручена, як на мене. Певні танчики я тут зможу вже позабирати гарантами, тому давайте приступимо. А в нас тоді були... Ага, то тоді була інша, інший набір, все, зрозумів. Так, е- давайте відкриваємо Титан. До, до речі, титани доволі часто падуть. Чотири нагороди. Три бустера золота. Прекрасно, прекрасно. Сюди, сюди. Так, це також якийсь контейнер. М, ка пе зе. Давайте відкриємо, що тут всередині, подивимось. Ну, є шанс на відкуп, я надіюся. П'ять нагород, камуфляж. Камуфляжик. Прекрасно, бо в мене немає камуфляжа на цей танк. Я так, ну, я так думаю. Давайте ми переглянемо. Е, ні, напевно, що все ж таки є. Да, є. Ой, знати би, чи можна якусь компенсацію, компенсацію в золоті отримати. Якщо я нажму використати, е, дасть компенсацію в золоті чи ні, друзі? Хто, хто може знати? Ну, обміняти. Ні, уламки нам не потрібні. Добре, будемо рухатися далі. Камуфляж. Ну, таке, таке. Так, німецький контейнер це не то. Е, контейнер на Шарлі Магне. Компенсація за нього в золоті. Ну, це прекрасно, тоді може випасти й танчик. Тоді ми будемо цьому також раді. Нам паде три нагороди, двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Зрозумів, зрозумів, добре. Так, Чар Фучур. <clears throat> Тут є шанс вибити до п'ятдесяти тисяч золота, і це би було топово.
Але паде мінімалка. Паде, збери їх усіх. До речі, друзі, думав е, записати відео якраз по збери їх усіх. Зараз є в магазині пропозиція сорок п'ять контейнерів за двадцять тисяч. Враховуючи, що е, ми отримаємо гарантовано шість тисяч назад кешбеком, та, е, получається за чотирнадцять тисяч. Собі, собівартість одного контейнера виходить триста одинадцять е, золота. І я от думаю, збери їх усіх доволі часто дають мені, по крайній мірі, як ви змогли замітити на каналі, танчики. Цікаво, е, чи... Але, але давайте, справедливості раді, з розіграшів. Цікаво, чи є сенс відкрити, чи хотіли б ви подивитись на таке велике відкриття збери їх усіх. Чотири нагороди і ще один камуфляж. Добре, поки що ми вибиваємо тільки одні камуфляжі. Хочеться чогось, ну, цікавішого. Ой, тут, ну, тут взагалі тут по золоту дуже сумно. Тому, можливо, хоча б танчик ти нам нарахуєш. Сюда! Танчик на базі. І це не по талісманам, правильно? Просто танчик на базі. Буду надіятись, що так. Добре, добре. От, уже пішли трошечки в сторону відкупа. ВК дев'яносто нуль один П. Ну я би дуже хотів, а він мені часом зараз чи не гарантом має випасти? Ні. Ще три рази треба відкрити. Ну, підняли п'ятсот золота. А як на рахунок десяти тисяч золота? Я би хотів десять тисяч побачити. Ну, понятно, що не з цього контейнера, звідки, звідси тільки суперкінь гарантом. Так, ну, не спішу радуватися, тому що е, я його дуже наполегливо довго збирав, саме тому він мені випав, та, так би мовити. Але чекайте, дивіться, по золоту я вже в нулі. Ну, зрозуміло, що це гарантований був танчик, але тим не менше. Давайте крутимо далі. Хотілося б, щоб випало декілька танків е, не гарантами, як ото Хімера, наприклад. Та? Це було дуже приємно і несподівано. Ваза, за неї компенсація в сріблі. Та. Е, а у мене талісманчиків на вазу мало насправді. Це не він. двадцять один з тридцяти. Ну, боже, я дуже надіюся, що він мені не випаде. Ну, продавати зараз його сенсу точно немає. Впало, збери їх усіх. Добре, рухаємося далі. Навіть золото не дає. Ну, а як на рахунок от там п'яти тисяч золота? Тут же ж є п'ять тисяч золота. Давайте подивимося. Так, і ймовірність його випадіння один шістдесят чотири. десять тисяч, до речі, на секундочку, майже цілий відсоток. Було би топово, якби прилетіла якась така солідніша сума.
Скільки залишається контейнерів? Два, чотири контейнера. Ну, шанси є. чотири відсотки на десять тисяч. І тоді це буде супер успішно і фантастично. Забираємо, тут нічого, абсолютно нічого. Хто е, купляв дану пропозицію? Напишіть, як відкрилися ви, чи ви окупилися. Я відверто окупився тільки завдяки гаранту. Ну, ще не вечір, ще, звичайно, щось калібанчик може мені зараз дати десять тисяч золота або бустерів. Так, і е, якщо я не помиляюся, то це останній. Так, це просто німецький контейнер. Ну, давай, ну тут є десятка. Давай, п'ять тисяч золота, і я буду довольний. І... Отак. Ось ще один танчик, друзі. Нам вдалося вибити два танка не гарантами. Ну і зрозуміло, що суперконя ми зібрали по талісманах. Таким чином, сімдесят п'ять тисяч зараз є на аккаунті. Враховуючи компенсацію, дві з половиною тисячі умовно, та, я пішов в мінус. М, цікаво. Дуже-дуже цікаво. Е, знову ж таки, по гарантах, як мінімум, збереться... Ні, ВК дев'яносто нуль один зараз не збереться. Так, а за цим разом, я якщо піду відкривати, мені гаранти не випадуть. Хм. Цікаво. Ну, відкриття, відкрилися ми так, що начебто є сенс взяти пропозицію за двадцять тисяч золота, що за наказ. Е, добре, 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 все, іди. Проходи мимо. Так, і ось ще одна пропозиція за двадцять тисяч золота. Або якщо за реальні гроші за п'ятдесят доларів. Ну, не цікаво за п'ятдесят, ніяк аж. А от за двадцять тисяч можемо, в принципі, розглянути таку купівлю. Давайте подивимося, як вона нам випаде. Добре, добре, так, випав, прекрасно. Чого не можна зробити якийсь відкладений старт? Так, а також сьогодні вийшов ось такий от розіграш. Друзі, я його е, записувати окремо на канал не буду, однозначно, тому що дуже вже е, дорогий виходить цей танчик. От, і крутити до кінця не буду, бо він в мене є. Але декілька контейнерів відкриємо після того, як відкриємо ось цих двадцять п'ять контейнерів. Тому залишайтеся до кінця, пишіть, хто відкривав розіграш, як ви його відкрутили, чи вибили головну нагороду там з третього, п'ятого прокруту, які ваші результати. Дали нам бустер, добре.
Анігілятор. Ну, давай, давай, будемо не проти мати тебе. Ну, ми маємо, але ні. Не випадає. Боже, чого вони не можуть зробити якось? Я не знаю, але мені здається, що якщо вони змогли цілу гру створити, то можна зробити, щоб мене не відкидало постійно наверх того сховища. Чотири нагороди, двісті золота. Отак от. Легенько, легенько взяли і підняли. двісті золота, як кажуть, на дорозі не валяються. Цей танчик падає мені доволі часто. В принципі, буду не проти, якщо зараз це повториться. Три нагороди, зрозуміло. Ха, а наступно вже буде гарантом. Так, тобто наступний раз я уже сім з половиною заберу. Це у нас німецький. Так. Каро. Каро було би добре, а сто тисяч було би взагалі прекрасно. Чотири нагороди. І ми вибили сто одиниць золота. Просто одиниць, не тисяч. Так, хімерка. Хімерка так фантастично було впала. Ну, яка ймовірність, що він впаде знов? Ну, така губозакатувальна. Але отримали максимальну кількість золота. Цілу тисячу. Так, ВК дев'яносто нуль один друг П. Ти також будеш двадцять дев'ятим, так? Так, тобто наступний раз це я буду вже два танка гарантом забирати. п'ятнадцять тисяч золота. От ще би раз таку пропозицію я би зараз придбав. Ну, але там тільки е, вона була в кількості одна штука, так, наскільки я розумію. Ну, по такій вигідній ціні мається на увазі. Емілька. Сюди краще Емілька було би отримати. Завести, поставити. Не поставили в цей кіндер-сюрприз танчика для мене. Нічого. Рухаємося далі. Об'єкт дев'ятсот сім. Ну, може, може вже пора випадати. Може і пора, але не мені. Зараз, прямо в цей момент, хтось вибив сто тисяч золота. Думаю. Впевнений, знаю. Так, тут що за танчик буде компенсація? Що можна десять вибити, тридцять днів преміум аккаунта. Давай щось файне. Я навіть не буду дивитися. Три нагороди, три нагороди. Два дні преміум аккаунту. До речі, дивлюся, Wargaming переглянув своє ставлення до днів преміум аккаунта і більше його не ладує тако всім підряд бездумно в великих кількостях. Тобто якась ем, ціна, вартість у е, преміум аккаунтів з'являється знов. Одна, один день. Випав так, одну секунду.
Вибачайте. Так. Ковш. Давай десять тисяч золота. І розходимось. Та де? Та яке там? Почекай, каже, куди ти вже хочеш іти? Є ще декілька контейнерів, відкривай їх. Калібанчик. Поки що ні одного танчика з цього набору. Ну що це таке? Що це коїться? Це ви мене на першому тако за... затягнули. А далі сказали все, все. Мійох. Що ж буде тут? Оп, чотири нагороди. двісті одиниць золота. Ну, придумали собі ось цю нагороду в двісті одиниць. Ну, не дві тисячі вільного досвіду, вже дякую. Так, Астрон Рекс. Ми побачимо взагалі золото? Побачимо. Три тисячі. До речі, ще три талісманчика і буде у нас гарантовано цей танк. Дай золото. Просто дай золото краще. Чотири нагороди. Три тисячі золота. Сюди. О. Останніх два. Останніх два доволі прибуткові були. Шість тисяч принесли. Це не може не радувати, особливо з вази. Бо якщо б впала ваза, то цих два мільйони це дуже, дуже, дуже недобре. Так, давайте відкриваємо. Знов чотири нагороди. Ну, слава тобі Богу. Тисяча. Ну, тако, по тисячі, по тисячі краще так. Якщо з кожного контейнера би падало по тисячі, це би було двадцять п'ять тисяч, а вартість двадцять. Тому я готовий фармити навіть в такий спосіб. Три сімки, сто тисяч може містити цей контейнер. Нам дає сім днів преміум аккаунту. Ну, в принципі, майже еквівалент сто тисячам. Я жартую, ну але сім днів також приємно. Надіюся, ти також оцінюєшся в золоті. Прекрасно. Давайте подивимось. Чотири нагороди. Ну, мені подобається, що вилітає хоча б вже по чотири. Вон ще одна тисяча золота відбилася, повернулася. Шкода, правда, поки що танчиків ніяких не бачимо. Я думаю, що більшість гравців цю пропозицію буде розглядати саме з точки зору фарми танку. От. І ми зафармили два танчика з того набору, де було менше контейнерів. А з цього я вже думав, щось грандіозне буде, а то просто сто одиниць золота. <laughs> Смішно. От, а з цього набору поки що, якщо я не помиляюсь, у нас залишилося тільки два контейнери, так? На Шарлі Магне і на Чар Футюр. Тобто більше як два танка ми вже точно не виб'ємо. Чотири нагороди, ще одна тисяча. Ну хоча б золото почало давати. Хоча б золото. Але Так от по відчуттях ми в мінусі. Але, секунду. Та ти просто жартуєш. сто одиниць золота сюди, каже, на тобі легеньких підняв. А, ось цей крайній контейнер, все. І він може містити якийсь танчик. Що це за танчик? Цікаво. Ну давай золото, давай десяточку. І я буду просто щасливий. Соточку. Шукав мідь, а знайшов золото. Отак. І це відкриття мінус сім тисяч. <clears throat> Ну, от якраз один гарант, якщо би був зібраний, було би в нулі, було б знов сімдесят п'ять. Пропозицій більше немає, я вірно розумію. Ну, то я вже собі подивлюся потім, можливо, щось, щось чимось доб'ю, так сказати. Так. Е- цих збери їх усіх ми не будемо наразі чіпати. Давайте ще зробимо буквально декілька прокрутів цієї рулеточки. Я думаю, не дальше дев'ятого точно. Можливо, зупинимось навіть швидше. М-м- якщо виб'ємо головну нагороду, так точно зупинимося. Ну, цікаво, який шанс вибити з першого прокруту ем шістдесят? Ну, він є. Так, ці ми мусимо відкрити, бо він випав з розіграшу і він може принести нічого. Талісман золота сюди. Добре. сто сімдесят п'ять. Лиш би не давало от цю нагороду, цю нагороду і цю нагороду. Не треба мені е- бустерів, не треба мені досвіду і не треба мені кредитів. Так, так. п'ятсот золота. І провідник душ. Дуже мені подобається цей обвіз на танчик. Він доволі цікавий. Це навіть получився такий прибутковий прокрут. Ну, мої контейнери такі, ви знаєте. Хоча два танчика вони мені принесли, в принципі, за останній час. сто тисяч ми тільки що обміняли на двісті, скільки там було? п'ятдесят-шістдесят одиниць золота. Такий собі курс обміну. Знову нам падає збери їх усіх. З нього дуже би хотілося танчика. Ні. Е, тисяча гарантована, так? Тоже приємно. Тоже не може не радувати. Так, ну поки триста п'ятдесят точно крутим. Якщо би нам випав відпад, це би був е, відпад. Ну, відпад гарний контейнер. Тоже підкручений зараз, звичайно, але паде нам десять бустерів досвіду. Хто прокачує танки, ну, тому в дійсності ці бустери сильно упрощують життя. п'ять пісочниць. Відкриємо їх з контейнера, з сховища. Зараз навіть не будемо загострювати увагу, бо це не цікаво. Нецікаві контейнери. Краще, ніж вільний досвід. На, навіть не знаю, напевно, що.
Ну, типу, просто сам факт, це контейнер. Ти його відкриваєш, а там нічого, ну, там абсолютно нічого. Вони дуже сумні. Чи як ставитись ви до них? Може, я десь просто не розумію того дзена, дзеня, <laughs> того дзеню е, цих контейнерів. Так, знов мегаконтейнер. Ну, давай, покажи, покажи, що з тобою все в порядку, що ти актуальний, що ну, тебе можна розглядати. Ні. Зараз встидається, він зараз не готовий показувати. Так, і все. Далі прокрут тисяча сто п'ятдесят. Тут я буду сто відсотків зупинятися. Продовжувати немає сенсу. Прокрут за одну одиницю взагалі не передбачений в цьому розіграші. Ну і того там мінус дві тисячі за те, що я мав е, якусь імовірність вибити танчик чи відпад, чи, ну, ви розумієте про що. Так, давай. Тут три, це точно не цікаво. Якщо хоча б чотири, три, то є шанс на випадіння сертифікату. Знову три. Цікаво, чи випаде щось. Знову три і... Ну, давай, давай той сертифікатик той свій. О, є чотири. Сертифікат. Прекрасно. І з сертифікату танчик з компенсацією в тисячу одиниць золота. І все буде файн. Ти хто? Ти танк якийсь. Компенсація за тебе прийшла, навіть не прийшла. А скільки ти вартуєш? Добре, другого рівня ПТшка. Колекційна. Це смішно. Оцей. Оцей випав тільки що. Друг Бобер. двадцять п'ять одиниць золота. Я зрозумів. А, поповнив колекцію новим танчиком, як би там не було. Так, друзі. Е, дякую вам всім за перегляд. Ось таке вийшло відкриття. Е, в міру воно получилося успішним. Я і не можу сказати, до речі, що я якийсь розстроєний. От. Е, як мінімум подобивали трохи талісманів. Випало нам все ж таки два танчика, але з тої першої пропозиції. Чи говориться про те, що є сенс крутити саме її? Я думаю, що воно просто рандомно сипить. Висновки робіть, як завжди, самі. Я бажаю вам гарного дня чи вечора, гарного настрою. Підписуйтеся на канал, обов'язково ставте вподобайку та пишіть коментар. Друзі, з вами був Борода. До зустрічі!